Вітаю вас, шановні друзі! Ви дивитесь програму «Інтерв'ю дня» на Першому міському. Моє ім'я Олександр Сапельник. І сьогодні в нашому етері ми розглянемо астрологічний прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік для всіх знаків Зодіаку та дізнаємось, які виклики та можливості очікують нас у наступному році. Та більш детально про це нам розповість гостя нашої сьогоднішньої програми, таролог, кармакоректор Анна Суха. Пані Анна, радий вітати вас.
Дякую за запрошення.
А, пані Анна, давайте почнемо, ну, не з головного, скажімо так, так, не з прогнозів для знаків Зодіаку, а, а рік якої тварини, так, а, ми очікуємо у дві тисячі двадцять четвертому році за східним календарем.
Угу. Покровителем нашого нового дві тисячі двадцять четвертого року, згідно зі східного календаря, це буде дракон. Тварина цікава, боятися її не потрібно, так, тому що цього року нас чекає дракон зелений дерев'яний. Такий рік був шістдесят років назад. Тобто такий саме, щоб він був зелений дерев'яний дракон, така великий період так пройшов, тому що це був тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік.
Ну, період так пройшов.
І такий же самий рік нас чекає знову через шістдесят років, у дві тисячі вісімдесят четвертому році. Так, дракон, він буде вступати вже в повні свої повноваження з десятого лютого двадцять четвертого року, але його якби запрошувати і закликати потрібно вже саме на Новий рік. Тому будемо про це більш детально сьогодні говорити. Також дракон, він є твариною такою імператорською, і завжди він був якби прихильником імператорів, тому тварина достатньо поважна, так, мудра.
Угу.
І тому і вона буде вимагати якби і від нас таких рис і якостей в наступаючому році. Зелений колір та стихія дерево, вона саме є для нас пом'якшуючою обставиною, так? Тобто він буде е, нести в собі енергії спокою та врівноваження.
Чудово, ну, звучить поки що чудово.
Так.
А, яким буде а, двадцять четвертий рік з точки зору таро та нумерології?
А, якщо ми будемо до уваги брати таро та нумерологію, то дві тисячі двадцять четвертий рік він у нас йде під цифрою вісім. Це вісімка, так? Цифра вісім – це символ планети Сатурн. Тут уже трошки енергії у нас змінюється, так? З одної сторони є дракон, але йдуть ще інші аспекти, які будуть впливати на наступаючий рік. І саме планета Сатурн і цифра вісім, вона несе трохи інші енергії, так? Якщо ми візьмемо таро, то в таро цифра вісім, і це відноситься до карти справедливість, так? Якщо ми можемо навіть подивитися на цю карту, тут є жінка, яка держить меч і ваги, так?
Так.
Тобто, про що це каже? Це каже про карму. дві тисячі двадцять четвертий рік він у нас буде називатися таким рік карми.
Е, і ем, ця справедливість, вона прийде е, для того, щоб розставити, як би кажуть, всі крапки над «і». І беремо період свого життя дев'ять років. М, Такий рік е, справедливості був у дві тисячі п'ятнадцятому році, і в нас були ці дев'ять років, коли ми напрацьовували свою, як то кажуть, карму. Е, карма, хоч таке слово, якби <laughs> страшне, да, з одної сторони.
Ну, іноді воно звучить дуже так.
Да. Але карма, вона буває як поганою, так і хорошою, так? І як по нашим діянням все ми й отримаємо, так? Тому, ну, я б не казала вам прям боятися слова карма, так? А просто, володіючи певною інформацією, потрібно підлаштуватися якби під енергію року. Про що це буде? Якщо ви ці дев'ять років якби вели себе добре, як то кажуть, так? Не робили якихось поганих вчинків, ну максимально проаналізуйте просто свої ці дев'ять років, так, що у вас було в житті за ці дев'ять років, які події відбувалися, що взагалі з вами відбувалося, так? І я думаю, кожному з глядачів буде дуже легко проаналізувати якби своє життя. І дві тисячі двадцять четвертий рік, він буде як такою рискою, да, яка підведе ці дев'ять років, і тут буде два варіанти в людей. Ліб, або буде піднесення, так? Тобто можна за цей рік дуже вирости в фінансах, в кар'єрному зрості, так? Тобто в, в коханні, так? Тобто має піти певний такий е, зліт.
А це, але я так розумію, що це якщо ці дев'ять років ти вів себе добре.
Да, да. Е, ну, там уже якби всесвіт і карма, вона розбереться, як то кажуть, так, все вирівняє, так.
Все вирівняє, скажімо так.
І, е, ну, а звісно, якщо там якісь були огріхи, так, за цей період, то можуть, звісно, бути такі ситуації, коли буде трошки цей рік ставити вам такі палка, палки в колеса, як то кажуть, так. І ще є дуже такий гарний вислів, який мені подобається, да, що рано чи пізно кожен із нас сяде за кармічний стіл своїх вчинків, так? Тому, якщо ви навіть прийшли до цього року, маючи за собою якийсь кармічний шлях досить тяжкий, то я вам рекомендую вже з цього <laughs> року почати напрацьовувати собі гарну карму. Так? Як це робиться? Щедрість, так? Щедрість і благодійність – це перший такий крок для того, щоб трошечки вирівняти е, свої е, вчинки, да, відношення до людей, до життя. Е, щедрістю і благодійністю потрібно займатися, неважливо, які у вас статки. Так? Е, ви можете поділитися з того, що у вас вже є зараз. Так? Ви, ви виберіть собі там направлення, куди ви хочете цю щедрість направляти, і е, це може бути або фінансове, так, вкладання, або там якась допомога, якщо ви не можете допомагати фінансово. Але от питання щедрості, вони дуже класно вирівнюють е, ваші моменти життєві. Так?
Багато подій в дві тисячі двадцять четвертому році вони будуть, е, якби обнулятися, так, і завершуватися. Так? Тому у кожного з нас, е, буде такий етап, е, якби перехід, да? Щось буде завершуватися, щось буде починатися. Е, так. Події в дві тисячі двадцять четвертому році вони будуть досить швидкими, так, тому чому за цей рік можна зробити дуже великий квантовий скачок, так, е, тому якби, е, і карта «Справедливість», і дракон, в принципі, то і Сатурн, вони не люблять, е, щоб людина замідлялась. Да? Е, в-, тр-, потрібно постійно щ-, щось робити, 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 щоб, е, оцей період використати якнайкраще для себе, так?
Угу.
Е,
Так.
да.
А, пані Анно, а що принесе двадцять четвертий рік, рік дракона?
Е, дві тисячі двадцять четвертий рік, він буде для нас, е, м, таким роком, який надасть безліч можливостей, так, і безліч, е, ну, прям Всесвіт буде вам якби на блюдечку подавати. Тут ваша задача кожного із нас, е, брати це, так?
Прав-, і правильно так це робити?
Правильно, да, брати ці можливості, так, тому не пропустити, так. Е, люди дуже часто жаліються, що там в них щось не виходить, але насправді, як починаєш розмовляти, да, або консультувати людину, і ти бачиш, що і там, е, щось пропонували, і там щось пропонували, але там людина, та то не моє, то не буду, то не хочу, то ще там, е, куча е, отговорок, відмовок, да, шукає.
Відмовок, так?
Ось, тому в цьому році е, цього робити не можна, да, і як, е, м, потрібно йти в нове, да, не боятися. Е, дракон, е, він дуже не любить страху, так, людей, які бояться. Тому страхи всі <laughs> залишаємо позаду і йдемо в, е, цей рік з розвитком. Так, ще в дві тисячі двадцять четвертому році дуже важливо для нас це буде рости духовно, е, переглядати всі свої життєві пріоритети, так, аналізувати, який ви спосіб, е, життя ви ведете, так, і що там потрібно відкоректувати. Так. І також, е, головним лозунгом є не боятися змін. Так. Якщо зміни будуть приходити в ваше життя, не треба їм перечити, суперечити, а треба в них йти. Так. І тому головне наше завдання на дві тисячі двадцять четвертий рік – це саме приручити цього дракона.
А, так, чудово, звучить чудово, приручити дракона. А, пані Анно, ви сказали, що вступає в силу він в свою, так, з десятого лютого, а, але а, уже зазивати його потрібно зараз.
Так.
І тому, як прикрасити ялинку та в чому зустрічати Новий рік, а, аби здобути прихильність дерев'яного дракона?
М, Давайте почнемо з кольорів, так? Які основні будуть кольори, е, наступаючого року. Е, це буде в нас червоний, зелений, золотий, сріблястий, фіолетовий. Е, це така якби основна кольорова гама. Від цього ми вже можемо далі прокладати собі ідеї, в чому ми будемо зустрічати Новий рік.
Е, Якщо подивитися на дракона, то це досить така неординарна тварина, так, і зовнішній вигляд в неї, да, вона трохи міфічна, цікава.
Ну і а, зображують е, всюди його по-різному, навіть в різних кольорах.
Так, в різних кольорах, і е, він, ну, достатньо така яскрава тварина, так, тому, в принципі, наше вбрання на Новий рік, воно е, повинно бути достатньо таким, ну, звісно, там не треба на себе все надягати, щоб бути як сорока, да? Але якісь моменти, е, да, аксесуари, щоб була це як е, яскраво, так, щоб ви виділялися.
Якісь аксесуари, можливо, так?
Це може бути або якась брошка, заколочка, там, у чоловіків це можуть бути там краватка, да, яскрава, е, по кольорам також це в чоловіків, якщо це червоний, це може бути е, рубашка, да, червоного кольору.
Так, так.
В дівчат там все набагато простіше, там, <laughs> да, дівчата, я думаю, знайдуть чим себе прикрасити на цей рік, але на цей новий рік, але треба не боятися.
Так. <laughs>
От саме там, якщо у нас був кролик, він був трішки минулий рік поспокійніший, так, по цвітовій гамі і по енергіям, то дракон от прям хоче енергії такої, да, щоб вона від вас йшла. І тому Е, ще який момент хотіла сказати. Важливо цей новий рік зустрічати е, досить такою великою компанією, да? Тобто не, не обмежуйте себе там членами родини. Е, важливо, щоб це в ідеалі, щоб за сім'єю, за столом е, сім'я зібралася декількома поколіннями, так? Щоб це було таке велике сімейне коло. Дракон любить, коли об'єднується сім'я між собою, тому якщо у вас буде така можливість, максимально зустрічайте Новий рік в сімейному колі і такою компанією побільше. Так? Що ще? А, давайте поговоримо ще про ялинку, пару слів скажу.
Так, так.
Як прикрасити ялинку? Ну, по-перше, я рекомендую ялинку ставити штучну, так, щоб вона була не е, жива, це щоб не було зрізане дерево, так, а вона була штучна. На верхівці ялинки цього року повинен бути якийсь аксесуар червоного кольору, да, тому що енергетично в нас ідея червоний, дуже сильний колір цього року, тому там що вже там у вас буде, якась іграшка або там, не знаю, бантик, так, вже хтось там придумав, але це повинен бути такий акцент червоний на ялинці.
Якийсь бантик, можливо, так.
І кольори ялинки, звісно, це іграшок, да, так, на ялинки, це червоний, золотистий, сріблястий, це такі основні акцентові кольори. Також я рекомендую ялинку прикрашати е, грошовими купюрами, так, як це можна зробити цікаво. Це купюра скручується в трубочку, прикрашається бантиком і вішається на ялинку, так, щоб зазвати енергетику грошей в наступаючому році. Потім, як ви вже будете ялинку розбирати, ви ці гроші знімаєте і витрачаєте на якісь свої такі потреби для того, щоб задовольнити себе, так, як побалувати себе, як то кажуть. Також ялинку можна прикрашати мандаринами або висушеними дольками апельсину. Це також несе в собі такі енергії достатку.
Е, також дракон, він дуже любить солодке, тому е, цукерки також на ялинки повинні бути. Да? Е, щоб ще так за-, зазвати дракона в своє життя повністю, так, вже тоді е, можете поставити під ялинку фігурку дракона або е, на ялинку прикрі-, по-, повісити.
Вже повністю.
Зараз дуже багато продається новорічних іграшок в формі дракончиків або з зображенням дракончика, так, тому постарайтеся, щоб вона у вас була на ялинці. Ось, також, е, е, на столі можна поставити, е, вазочку, з, е, щоб там було вісім мандаринок. Саме вісім, як цифра вісім, символ цього, е, цього нового року. І, е, мандарини – це також символ достатку, тому така, е, акцент такий на столі можете зробити. Е, також, якщо ми розміщаємо на столі виноград і груші, то це нам несе, е, успіх і процвітання в новому році.
Так, а, чудово. І, пані Анна, в кінці вже найголовніше, а, бо час нашої програми трішки обмежений, але, але а, дуже ж цікаво, я думаю, що і телеглядачам вони дуже чекали цього моменту. А, прогноз на двадцять четвертий рік для всіх е, знаків Зодіаку.
Е, давайте ми пройдемось так коротенько, так, я основні моменти на, на, наголошу на них, так, пройдемося по стихіям, так, щоб це було, е, є в нас об'єднуючі чотири стихії, да, всі знаки – це вогонь, земля, повітря і вода, так, тому ми так зараз і пройдемося. Е, давайте почнемо з вогняної стихії. Вогняна стихія – це у нас Овен, Лев і Стрілець. Е, цим стихіям і цим знакам, ем, дракон несе глобальні зміни в житті в наступаючому році, так, але тут важлива задача цих знаків зодіаку е, підготувати себе до цих змін, так, тому що зміни можуть бути наскільки радикальними, так, що ці люди навіть не зможуть зрозуміти, що відбувається, так. Тому як, як це зробити, так, їм потрібно? Їм потрібно чітко формувати своє життя і свої цілі, так, е, тобто не плить по течії річки, так, в цьому році, так, а, а конкретно розуміти, що їм треба робити, які кроки приймати. І рішучість і сміливість – це якості, які дракон буде цінувати, тому цим знакам зодіаку показано ці якості проявляти в наступаючому році. Далі це у нас буде стихія землі, це у нас телець, діва і козироги.
Угу.
Цим знакам рекомендовано знайти баланс в житті в наступаючому році, так? Тобто збалансувати всі життєві сфери. Це може бути навіть там розпорядок дня, так? Щоб все це було в балансі, сон, да, повноцінний, відпочинок повноцінний, щоб це не було перекоси, коли ми багато працюємо, мало відпочиваємо. Тобто оці всі балансові точки треба знайти в наступаючому році. Е, також м- Також цим знакам зодіака в цьому році наступаючому дуже добре підійде прислів'я «тихіше їдеш, далі будеш». Так? Тобто їм, да, їм навпаки треба трошки якби, зупинитися, да, і подивитися на своє життя збоку, так, збалансувати спочатку свої сфери, тобто їм сильно поспішати в цьому році не можна.
Тобто не потрібно поспішати.
Стихія повітря – це в нас близнюки, водолії, терези.
От зараз дуже цікаво.
Цим знакам зодіака, навпаки, в дві тисячі двадцять четвертому році потрібно діяти досить активно. Тобто їм замедлятися не можна, це їм протипоказано, да? Їм не можна не зупиня-, не можна зупинятися ні перед чим. Тобто любі можливості, які будуть приходити в їх життя, тобто їм треба запускати цю енергію, йти, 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 йти. І в цьому році в них настав час втілювати всі свої ідеї в життя. Тобто все, що там ці знаки зодіаку собі планували, можливо, до цього, да, там реалізація якихось проєктів, замислів, там, не знаю, що там вони ці знаки хотіли.
Угу.
От в цьому році це все можна втілювати, і, в принципі, ці знаки зодіаку готові до кардинальних змін у дві тисячі двадцять четвертому році.
Так, чудово. Я, я запам'ятав.
<laughs> Так, і залишилась у нас стихія води, це в нас рак, скорпіон і риба. А, ці знаки будуть справжніми улюбленцями дерев'яного дракона, так? А, в двадцять четвертому році на них чекає удача в будь-яких сферах. Да? Тобто цим знакам особливо і робити нічого не треба буде, в них якби трошки буде складатися все само собою, і вони удачу, да, удача буде на їх стороні.
Круто.
Але е, їм також все одно, <laughs> навіть коли енергетично е, хазяїн року нас підтримує, так, нам також не можна е, впадати в якісь стани страху, апатії, так, нам все, все одно, все одно потрібно е, діяти, так, е, і тримати своє життя під контролем.
Так, чудово. А, пані Анна, на жаль, час нашої програми обмежений, але я вам дуже вдячний, що ви сьогодні завітали до нашої студії, і дуже вам дякую за цю цікаву і а, в той же час дуже пізнавальну розмову. Дуже дякую.
Дякую вам.
Я сподіваюся, що і вам, любі телеглядачі, також все а, сподобалось, сподобалась наша розмова, і ви для себе дізнались щось новеньке і дізнались про те, як а, все ж таки а, здобути прихильність дерев'яного дракона в наступному році, і обов'язково ви скористуєтеся всіма порадами від пані Анни. А я нагадую, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була таролог, кармакоректор Анна Суха. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.